Перша масштабна волонтерська поїздка на схід у дві тисячі двадцять п'ятому році. Майже півтисячі еф пі ві-дронів, мавіки, екофло, генератори та інші необхідні речі. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків відправився на Харківський та Донецький напрямки з гуманітарною допомогою для військових.
Ми веземо багато дронів. Ми також підписали угоду з Куп'янською військовою цивільною адміністрацією про допомогу військовим частинам, які є на тому напрямку. Ну і важливо, що ми не зупиняємося і ми далі продовжуємо підтримувати наші Збройні Сили України. Тому велика допомога, різна допомога, і завдяки нашим платникам податків маємо можливість допомагати. В першу чергу дронами і обладнанням, ну а також і всякими різними медикаментами, генераторами, іншими потрібними, потрібними речами для наших військових.
Про потреби та запити від військових розповів директор комунального підприємства «Полігон Т П В» Євген Данилюк.
Ми охоплюємо дві області, це Харківська, Донецька область. Відповідно, запити вони сталі, це безпілотні системи, тобто це і як розвідувальні, так і системи еф пі ві. Потім засоби зв'язку обов'язково, через те, що вони виходять з ладу, елементи електроживлення, тобто екофло. Також веземо генератори.
Цього разу очільник громади завітав до Куп'янської громади, яка знаходиться приблизно за два з половиною кілометри від фронту. Метою візиту є співпраця допомога в рамках проєкту «Пліч-опліч».
Це така перша допомога, не остання, точно буде не одна ще така допомога для наших друзів з Куп'янська, але дуже важливо допомагати як військовим, так і цивільному населенню. Тому пліч-опліч разом ми переможемо.
Начальник Куп'янської міської військової адміністрації висловив вдячність за підтримку від Івано-Франківська.
Сьогодні, як нікому, потрібна підтримка громадам-форпостам. Сьогодні, як ніколи, потрібна підтримка Куп'янську, який знаходиться на лінії фронту і щодня потерпає від обстрілів російських терористичних військ. Ми дякуємо Івано-Франківській громаді, місту Івано-Франківськ, меру Івано-Франківська Руслану Марцінківу за підтримку, за надійне плече в проєкті «Пліч-опліч».
До слова, торік відбулось одинадцять волонтерських поїздок на фронт на чолі з Русланом Марцінківим.